Корупція згубно впливає на моральні принципи в суспільстві, а корупція в нашій місцевій раді – це недотримання найкращих практик в прозорості та підзвітності перед громадянами. Нагадую, ви на досить цікавому каналі. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки. До речі, дякую вже тим, хто це вже зробив. Наші журналістські пригоди є досить об'ємні. Вони будуть розділені на три частини. До вашої уваги частина перша. На позачергову сесію Новороздільської міської ради по продажу частини будівель басейну, до речі, ми до того питання в майбутньому повернемося, заходить старший мужчина, кавалер, як він себе називає, та просить наших депутатів по виклику прийняти рішення та проголосувати за те, щоб його юридична особа приватної власності підписала комерційний контракт. Наші депутати, як ті вівці, зрозуміли, що це буде не безкоштовно, а за їдзення. Щиро подякували за таке запрошення і прийняли ті правила гри, які нав'язало приватне підприємство. Що з того вийшло і де відбувалося, що приймали, це в майбутньому. Пряма мова. Галі, галі, галі.
Бо будемо просити терміново зібратися ще раз заради їхнього об'єкта, але ну, вже Ярослав Романович прийшов, подумав, що того часу нам пришлють щось.
Доброго дня. Доброго дня. Панове депутати, шановний пане голово, панове присутні. Уклінно прошу, панове кореспонденти, виключіть, будь ласка, камери з тим, щоб я міг озвучити всю частину інформації, котру потрібно довести до депутатів. Питання, яке я буду озвучити, не належить до розголосу в засобах масової інформації. Чи погодитеся, чи ні? Пане Путас, чи можете ви...
Цензура?
Ні, не цензура, абсолютно жодна не цензура. Вам відомо, що завод «Карпати» став власником майнового комплексу Нової Сірки, в тому числі приміщення і споруди колишнього АТЦ. На тій території <clears throat> розгорнута робота підприємства, яке випускає специфічну продукцію. Для того, щоб 23 числа директор заводу Гапатин РР мав право підписати контракт Потрібно вирішити питання оренди землі. Мова йде про 9,271 гектара. Площа кадастрована, є кадастровий номер, є грошова оцінка. Пакет документів зараз на підписі губернатора в дану хвилину. І є тверде переконання, що той пакет документів буде підписаний. Я звертаюся до вас зібратися на ще одну позачергову сесію з тим, щоб тих 9 гектарів ви мені узаконили, і я 23 числа мав можливість поїхати і підписати той контракт, за який десь ви можете догадуватися.
Ми
Шкода, що камери так активно фіксують.
Можна виїзну?
Я не маю нічого проти виїзної сесії. Готовий надати автобус, зібрати вас всіх, завести туди і показати, щоб ви розуміли, яка різниця між тим, що було, і тим, що є.
Та дешевше пішком прийдуть, а то далеко.
Задоволена.
Так і зробимо.
Але без засобів масової інформації і без звукозаписуючих пристроїв.
Отже, домовляємося так, що виїзне то виїзне. Я думаю, що всім цікаво буде побачити, я бачила, мені цікаво.
Так? Так.
Ми будемо мати документи. От мені пише Олена, що до кінця дня пришлю вам документ. От прям мені пікає вже. Ну, але вже, ну, тобто ми вже до кінця дня вже ще раз не вийде. Тому ми вас повідомимо кожного телефоном, коли буде засідання виїзне. Скажемо, де ми збираємося, і відповідно Ростислав Романович ну, до цього, до 23-го, тобто це буде до
Орієнтовно п'ятниця, 23-го мені вийде.
Щоб встигнули.
23-го, в який день я сказати зараз не можу, бо ми просто не маємо документів. Тому
Володимир, ще маленький штрих. Я не відказуюся від виїзного, але перед тим, як я допущу вас на ту територію, кожен з вас повинен підписати зі мною договір про нерозголошення.
Договір. Так, обов'язково.
Я вам буду вдячний, якщо ви з розумінням віднесетеся до того питання.
Дякую.
Дякуємо, дякуємо за запрошення.
Дякую.
так швидко не працювали.
Ми знаємо. Ми дякуємо вам. Ми знаємо.
Скажіть, будь ласка, а сесія, мені сказали, що буде на 12 годину, а де саме буде?
На ДМЗ Карпати.
Де саме?
На ДМЗ Карпати.
Ви можете сказати, де саме?
Ну, ДМЗ Карпати в нас знаходиться за адресою вулиця Ходорівська, 4.
Так, ну там якась є, напевне, зал, кімната.
Ми маємо прийти на прохідну. А де саме організовує ДМЗ Карпати?
А, я зрозумів. Тобто ДМЗ Карпати саме керує, як має відбуватися сесія.
ДМЗ Карпати надає нам приміщення, який саме кабінет мені на дану годину не повідомили.
А у вас немає приміщень?
У нас є приміщення, але у нас виїзне засідання сесії.
А чого немає розпорядження на цьому, як воно, на сайті?
На чому? Ну, це сесія позачергова, я щойно його підписала, зараз буде на сайті.
Ігор Любомирович, добрий день. А скажіть, будь ласка, коли комісія була з даного питання, яке має сьогодні слухатись? Ще не було? А чому?
Не було?
А попереднє коли було?
Колись було, я що маю все знати?
Ви ж голова комісії земельної, ні?
Я не пам'ятаю.
Добрий день! Куди ми їдемо?
На кавалер.
М?
Хлопцями! Ай-яй-яй-яй-яй! Егегей, халі-галі! Еге!
Ні, тільки окремо вибрано. На
А сесія вже відбулася?
територію режимних об'єктів.
Ну.
Ти вибачай.
Ні, я.
Туди вхід закритий.
То для ви там вам так здається, що закрито.
Ну, все.
Добрий день, пані Ірина.
Добрий день.
Сесія вже відбулася?
Ні, ще.
А коли буде голосування? І де буде голосування?
Я дуже прошу, ви вийдіть,
Зараз, зараз, зараз.
Прошу вийти, будь ласка.
будь ласка.
Ну, не заважайте мені, я вас прошу.
Ні, ви мені тут.
У мене справа.
Ми нікому не заважаємо.
Скажіть, хай виходять звідси.
Виходьте.
Тут ви. А що тут відбувається? А представте, будь ласка, хто це? Інфоскоп.
Виходьте, будь ласка.
Інформаційна агенція «Інфоскоп».
Не буду я вам. Виходьте.
Добре.
Дякую.
Куди ми їдемо, депутати?
На екскурсію на ДМЗ Карпати.
Ну, так не можна говорити.
Виходьте, ви затримуєте.
Обманювати медіа.
Будь ласка, виходьте.
А чому, куди ми їдемо? Ну куди ви везете депутатів міської ради?
Виходьте. Будь ласка.
А ви що, не хочете сказати, куди везете?
Не хочу.
А нам міський голова сказала, що це виїзне засідання і воно є публічне.
Виходьте, будь ласка. Виходьте.
Пані Ірина, то закрите засідання?
Виходьте.
То не є засідання сесії. Що?
А коли буде засідання сесії?
Не знаю. То до голови міста, може, вона підкаже, коли буде сесія.
Коли буде голосування, пані Ірина? Нас цікавить, медіа цікавить результати голосування.
Пане Андрію, виходьте.
Зачем ви затримуєте?
Та я не затримую, я
Виходьте, будь ласка.
Виходьте, виходьте, будь ласка.
Вам кажуть вийти з автобуса.
спілкуюся з медіа. Я до вас питаю.
Попросив Гребеня, щоб під'їхав, щоб ми
Дивіться, запитаєте пізніше. Виходьте, будь ласка, вам кажуть з автобуса, ми затримуємося.
Виходьте, будь ласка, не затримуйте людей.
Розпорядження сесії є на сайті. Там написано, коли і як є сесія. Прошу прийти на сесію. Тут зараз не сесія.
А коли буде голосування? Нас цікавить, коли буде голосування.
Голосування відбувається на сесії. Сесія ще не розпочалася. Прошу вийти.
А коли вона розпочнеться?
Ну, сесія ж не є таємна.
Ви зараз затримуєте з тим, щоб вона розпочалася.
А медіа має бути присутня тут?
Може бути присутня. Прошу вийти з автобуса. Сесія в автобусі не буде точно.
Виходьте, будь ласка. Дуже прошу.
Ну, а де відбудеться сесія?
І в розпорядженні міського голови все визначено.
Мацкула,
Я вас запитаюся безпосередньо, що ви мене посилаєте.
Ну давай я дам кореспонденту інтерв'ю.
Ідіть, Ростислав Романович каже, куди.
Я везу депутатів на обід,
Руслан Романович не є посадова особа.
Ростислав Романович сьогодні організовує нам приміщення для засідання сесії.
обідню перерву.
Оп, приміщення де знаходиться?
Прошу, Ростислав Романович вам скаже. Ростислав Романович, на вулиці.
Вийде на двір, поговори.
Та що ви мені вказуєте, що я маю робити?
Виходьте давай.
Ходи, ходи.
А ну хто ви є, що ви мені вказуєте?
Виходьте.
А хто ви є, що ви мені вказуєте?
Автобус є частна собственность підприємства. Виходьте.
А люди в автобусі?
Люди добровольно сіли.
Мене депутати міської ради, це ваша приватна власність?
Виходьте. Виходьте. Виходьте.
Депутати Новороздільської міської ради, ваша приватна власність?
Нет, конечно. Виходьте.
Депутати теж хочуть, щоб я вийшов. Медіа, щоб вийшла медіа Новороздільська.
Ми хочемо їхати до роботи і
Ні, я не, ви хочете, я дуже радий, що ви дуже хочете. Я кажу, депутати теж проти, щоб медіа була присутня на вашій сесії.
У нас час, у нас будуть мати, так. Тому у вас не є потреба в нас, що ми будемо.
Виходьте, не затримуйте, будь ласка, виходьте, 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 виходьте. Виходьте.
Ну, я хочу депутатів.
Не викривлено інформацію.
Я кожен депутат має сказати, чи він хоче, щоб бути присутня медіа на цьому, чи не хоче.
Ні, ми не хочемо, щоб ви не
Я пройдуся до кожного депутата, запитаю.
Ні, ну,
О, Погод хоче сказати.
Нічого я не хочу тобі сказати.
ніхто вам нічого не хоче казати. Виходьте.
Ви все одно мусите сказати.
Медіа без
Та виходьте з автобуса.
Що?
Скільки можна затримувати?
Хто тобі щось мог?
Прошу, прошу.
Ніхто тобі нічого не мусить, виходь з автобуса.
Де ваше посвідчення?
Корчиш себе тут герой.
Де ваше посвідчення?
Ну вже чули і ми.
Виходьте, будь ласка, ну хватить, ну не смішно.
Ні, ну ви щось хотіли повідомити.
Почули.
Прошу сюди. Вийшли.
Не штовхайте депутата, не штовхайте.
Я вас не штовхаю. Это вы меня штовхаєте, я вас не штовхаю.
Не штовхайте, а можна? Ну, не штовхайте, не штовхайте.
Ну, долго так будем стоять?
Ви затримуєте наш час.
Не штовхайте. Ну хто з депутатів проти?
Скільки можна дивитися на ваші цирки?
Да ніхто не проти.
Заважайте нам працювати і не затримуйте наш час.
Я вам заважаю?
Будь ласка, вийдіть.
Я вам заважаю?
Так, звичайно. Ви ще потім повирізаєте це все, посклеїте так, як вам вигідно. Не заважайте.
А як нам вигідно? А як нам вигідно?
Вам вигідно все перекручувати на виворіт і просто провокувати людей. Вийдіть, будь ласка.
Ви проти медіа на вашій сесії?
Покажіть своє посвідчення медіа. З грошима, так?
Я показую, бачиш, на свою камеру.
А що це за посвідчення? Так його дійсність треба перевірити.
Давайте, виходьте. Все. Ну это уже смішно.
Я можу таке саме на
Ну що ви мене?
Та йому треба.
А що ви мене це?
Та виходьте.
Ви розумієте,
А хто ви є? Що ви мене штовхаєте?
йому треба картинку.
Виходьте.
А що ви мене виштовхуєте?
Виходьте.
А що ви журналіста штовхаєте?
Контролер, контролер.
Що? Журналіста не можна?
Билета.
Журналіста не можна чіпати. Ей, мужчина. Мужчина, ви журналіста не можна чіпати.
Та виходьте.
Ви перешкоджаєте журналістській діяльності.
Виходьте. Виходьте.
Зайшов відомчий автобус.
Ні, я не зайшов від очим, я б зайшов на сесію.
Відомчий автобус.
Тут вся сесія Новороздільської міської ради проводиться.
Нічого подібного.
Ну.
Сесія в автобусі не проходить.
Ні.
Будь ласка, з відомчого автобусу.
Тут знаходяться...
Виходьте.
Поліцію відкликаємо.
Виходьте.
Тут знаходяться депутати Новороздільської міської ради. Я їду з депутатом Новороздільської міської ради.
Яких я везу на обід.
О! Дуже гарний публічний захід.
Що ти хочеш?
Ви не запрошені.
Що ти хочеш?
Дуже гарний публічний захід.
Там тільки запрошені йдуть.
А ви знаєте, що це корупція?
Інших не можна. Прошу?
Що це корупція?
Ні.
Ви завозите на обід, а сьогодні
Я їх на день народження.
Почитайте, що таке корупція.
ви хочете, щоб за вас, за вашу землю проголосували.
Нічого подібного.
Не за нашу землю, за те, що ви хочете взяти в оренду.
Нічого подібного.
Ви купляєте депутатам обід?
Як викликати? Ой, не роби чудес там, де їх нема. Як викликати наряд поліції?
Дивіться, ми сьогодні маємо в третій годині поховання загиблого героя. І всі би хотіли встигнути.
Ну,
Для чого ви це робите? Ви не поважаєте загиблого?
Прошу.
Ігор, ну для чого ти це робиш? В третій годині поховання героя. Всі хочуть встигнути прийти на похорон. Для чого ти затримуєш?
Ви мене виганяєте?
Да.
Фартушок, пані, ви мене виганяєте?
Я тебе не виганяю, Ігор. Май повагу до людей,
Ігор, я тебе прошу.
Ви виганяєте журналіста?
май повагу до загиблого.
Я тебе, Ігор, прошу, вийди з автобуса.
Йому треба картинку.
Васильевич, ну у нас проблема тут у міської ради.
Йому треба картинку для мультика, бачите, він то і робить.
Ну, робить, нехай собі робить, тільки за межами відомчого транспортного засобу.
Виходьте.
Ні, я поїду разом з депутатами
Вийди, будь ласка.
Ні, ви не поїдете.
Новороздільської міської ради. Медіа повинна бути присутня в публічних заходах. Якщо маєте проти, викличіть поліцію. Пані Ірина, ви проти?
Ви не даєте нам розпочати. Дивіться, у нас місце призначення Ходорівська 4.
Я все вам даю, я вам нічого не заважаю.
Ми хочемо поїхати на сесію.
Я до водія не маю ніяких претензій, до автобуса не маю претензій ніяких.
Ви заважаєте. Добрий день ще раз.
Заходи, Ярослав, заходи. Заходіть, нас запросили. Нас запросили, та ви не...
Давайте, виходьте. Виходьте давайте.
Ви якщо представиться і будете руки простягати.
Виходьте. Ви заважаєте.
Ну не можна простягати руки. Я вас не чіпаю. Я вам на повний ріст, десь такий потужний мужчина хоче, пхає руки до журналіста.
А хто хотів Ярослава Олійника? От маєте Ярослава Олійника. Ярослав Олійник, автобуси цікавіше.
Цей цирк не закінчиться ніколи. Цей цирк і ті клоуни не закінчаться ніколи.
Не Ніколи.
А я думаю, що ті, як думаю, що вони клоуни, то виявляється, всі так думають.
А що, ви вже перехотіли їхати, кататися?
Дивитися на ті рила, блін.
Я не маю часу бавити.
Всі, хто отримує заробітну плату з бюджету, вже всі виходять. А тепер виходять ті, що не отримують з бюджету.
А я не отримую заробітної плати з бюджету.
Всі по черзі виходять. Пані Шиманська отримує, Шаран отримує, пан Кріцак теж отримує.
Так.
А от і журналізм, медіа теж присутня. О, пан земельний, голова земельної комісії.
Той, що не отримує.
Погодувати. Що це за приниження таке? І нічого ви не будете знати, і нічого ми не будемо говорити.
Оскільки у вас призовний вік. Щодо ТЦК, чому вас відпускало ТЦК? А хто буде перевіряти, ми звернемося дуже високо, і тоді вас будуть.
Ви відео засідання сесії бачили? Ну, аж там сказано, що там типове були. На що ви обманюєте? Ви просто не обманюєте, а просто пиздите, знаєте?